Та не вовк, в ліс не убіжить, мій в 20 років до пенсії дожить. Але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно, як у нас зазвичай провчився 8 років і має два дипломи бо часто так влучаються Жизнені обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає. Корочка, бакалавра ніяк не помагає, або настрої. Ти цементи, починаєш цінувати радісні моменти, батон і молоко, че для согрева. Розказую, побачив. Обставина життєва. Лиш радує одне, коли є перерив. Нічого не робим для начальства. Це мозга взрив, рукою помахав. Сказав всім до свидання, робота, роботи, А обід по розписанню Зарплата мінімальна, рожиться на 3200 а вже сім Оце веселі вісті. Тепер. Я собі до чаю, бо як сказав мудрець копійки не получаю. Зарплата мінімальна, рожився на 3200 а вже 700, оце веселі вісті. Тепер візьму шевалів. Я собі до чаю, бо як сказав, мудрець, скопійки.